Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Економно і з комфортом. Ще два соціальні автобуси вийшли на рейси. Навели чистоту. Сотні нікопольців вийшли на суботник. Весна дві тисячі тринадцять. Експозиція картин Нікопольської спілки художників відкрилась в краєзнавчому музеї. Тепер про це інше більш детально. Днями кілька працівників компанії «Інтерпайп Нікотюб» були госпіталізовані в результаті харчового отруєння. Зараз їх стан стабільний. Компанія, в свою чергу, взяла на себе всі витрати, пов'язані з лікуванням співробітників. Госпіталізовані в результаті харчового отруєння працівники «Інтерпайп Нікотюб» забезпечуються всім необхідним. Усі витрати, пов'язані з лікуванням співробітників, забезпеченням медикаментами та видачею матеріальної допомоги, взяло на себе підприємство.
Мы, естественно, не остаемся в стороне, так как это наши люди. Мы э, постоянно э, контролируем ситуацию, э, проведываем людей. Э, все э, медицинское обслуживание, которое необходимо, производится. Медикаменты, э, независимо от их стоимости, только самые лучшие медикаменты э, наши люди получают. Значит, э, необходимое количество воды, необходимое количество продуктов, все мы э, представляем.
Стан людей задовільний. З інфекційного відділення лікарні вже виписали двох працівників, ще кілька очікують на виписку. Після одужання всі вони за бажанням будуть забезпечені путівками на санаторно-курортний відпочинок.
По выздоровлению и выхода из э, медицинского учреждения профсоюзный комитет предложит всем этим э, э, лицам, которые пострадали и находились на лечении, э, внеочередные путевки на море. И также по их заявке будут приобретены санаторно-курортные путевки Моршин, Миргород по их желанию.
Наразі робота заводських їдалень зупинена. Санепідемстанція проводить перевірку підрядної організації «Корпус Груп Комтек», що забезпечувала харчування на заводі. На підприємстві організовують кімнати прийому їжі та займаються пошуком нової фірми.
Сейчас э, идет еще расследование, э, выявляются причины. И самое главное, что э, уже на эти причины, естественно, будут устранены. И на основании, скажем так, полученного горького опыта, в первую очередь мы сделаем для себя вывод, э, чтобы в дальнейшем, не дай бог, такая ситуация не повторилась.
Нагадаємо, тринадцять співробітників компанії були госпіталізовані у четвер, вісімнадцятого квітня, в результаті харчового отруєння. Ще дванадцять осіб звернулись за допомогою в медпункти заводу.
Щодня послугами соціального транспорту користуються тисячі нікопольців. Пільгові категорії їздять зовсім безкоштовно, усі інші економлять половину. Адже тариф на проїзд в такому транспорті складає лише гривню двадцять п'ять. Днями у місті запустили ще два рейси соціальних автобусів. Програма «Соціальний транспорт» почала діяти в Нікополі з червня дві тисячі дванадцятого року. Тоді на маршрути вийшли сім соціальних автобусів, які курсували у віддалені райони міста. Обслуговувала їх компанія «Екотрансмісто». Для тих, хто користується соціальним транспортом, не секрет, що автобуси на маршрутах змінились, як і обслуговуюча компанія. Ці обов'язки взяла на себе Нікопольська асоціація перевізників. За словами мера Руслана Токаря, це заплановані зміни.
У нас никто никуда не ушел. У нас есть ассоциация перевозчиков, которые оказывают услуги по программе «Социальный автобус». Стартова, стартовала одна компания, она как была как базовая, но была изначально договоренность, что мы будем принимать участие ассоциация. Тем более ассоциация у нас на сегодняшний день э, делает, э, скажем, внедряет в жизнь программу бесплатного проезда для школьников, школьный автобус. То есть это, это общая программа. И поэтому эта программа должна была органи- э, э, двигаться дальше, и она двигается дальше.
На сьогодні по місту курсують десять соціальних маршрутів. Днями додали ще два – шостий та чотирнадцятий. Тим самим скоротили для городян час очікування транспорту.
С сегодняшнего дня был э, введен еще один дополнительный маршрут по шестому графику. Тем самым мы минимизировали ожидания э, пассажиров на остановках. То есть на данный момент интервал между курсированиями э, шестого графика составляет около трёх-пяти минут. Также вышел новый социальный маршрут по четырнадцатому графику, который обслуживает микрорайон «Металлург» через центр на ЖД вокзал. Тем самым мы тоже добились минимизации ожиданий по времени на остановках граждан наших. Сейчас интервал между четырнадцатыми графиками составляет около четыре-пять минут.
Якщо раніше по чотирнадцятому маршруту курсував пільговий автобус вартістю проїзду гривня п'ятдесят, то зараз курсуватиме соціальний. Пільгова категорія їздитиме безкоштовно, усі інші по тарифу гривня двадцять п'ять. До того ж, сам транспорт буде комфортним.
Это автобусы с низкой посадкой. Они предназначены для перевозки инвалидов в колясках, то есть со сдвижными пандусами, с автоматическим наклоном, который очень даже так удобно для людей с ограниченными физическими возможностями.
Програма «Соціальний транспорт» нікопольцям подобається. І гроші економлять, і їздять з комфортом.
Конечно, свободно.
Хороший, спасибо. Водитель хороший, и про и это самое, как его назвать, ой, Кондуктор или как теперь называется, тоже очень вежливые девочки, билеты дают все время.
И разминуться. И
Ну, что, все хорошо. Что вам еще сказать?
Спасибо вам большое.
Спасибо вам, что вы нам дали такой автобус. Это будет постоянно уже, да?
Да, да.
Ой, хорошо.
Спасибо.
Ой, хорошо. Спасибо, моя дорогая. Спасибо вам, дети. Я рада очень. И дети, я...
На той четырнадцатой это вообще смертоубийство было.
Вот, так что тут и...
Потому что людей с электрички, он же маленький был, та и ругаются, и знаете.
Все хорошо. Все хорошо.
Ну, а теперь, наверное, буде вже лучше, комфортніше.
Програма «Соціальний транспорт» триває. Усього на маршрути планують випустити чотирнадцять автобусів. Їздити є на чому, та от автошляхи залишають бажати кращого. Вже протягом трьох тижнів на ділянці дороги по вулиці Героїв Чорнобиля тривають ремонтні роботи. Половина дороги перекрита, і це створює неабиякий дискомфорт водіям. І все це майже на в'їзді до Нікополя. Ось така візитівка міста. Ремонт – це добре, та виникає питання, чому ж так довго? Навели порядок. двадцятого квітня відбувся всеукраїнський суботник. На заклик зробити місто чистим відгукнулись чимало нікопольців. Це працівники підприємств та організацій, студентська молодь та члени громадських об'єднань. Нікополь приєднався до всеукраїнського суботника «Зробимо країну чистою». двадцятого квітня сотні небайдужих нікопольців вийшли на вулиці з віниками, граблями та сапками. Прибирали найбільш засмічені території міста. У парку Перемоги традиційно трудилися працівники міськвиконкому. Промисловим підприємствам, створеним на базі колишнього південно-трубного заводу, дістався парк металургів.
В рамках всеукраинской акции «Сделаем Украину чистой» в этом парке за, за нами закреплен этот участок, и мы пришли его убирать. Нам не безразлична судьба города, мы решили его очистить от мусора, грязи и пришли в этот парк поубирать сегодня.
Сотрудникам Интерпайп Никотюб не безразлична судьба этого парка. Даже вот я пришла, мне кажется, даже как-то, может быть, надо не только, ну, там, уборкой заняться, да, а расширить как-то, чтобы люди больше сюда ходили. Тут, может, какие-то скамеечки сделать для отдыха больше, да, чтобы привлечь молодежь, чтобы молодежь шла отдыхать сюда.
Стадіон «Трубник» імені Куценка прибирали тренери спортивних шкіл та вихованці. Вони проводять такі суботники щотижня, адже порядок та чистота повинні бути завжди.
Мы каждую неделю собираемся, проводим. Не субботники, так четверги, чистые четверги. Ну, а сегодня все собрались, потому что большинство выходные пришли, собрались, и немножко надо почистить, чтобы был красивый порядок был везде. И независимо от того, кто-то объявил субботник, не объявил субботник, нам надо, чтобы был порядок. Вот поэтому мы и выходим.
Дісталися у всеукраїнський суботник і до найулюбленішого місця відпочинку, а разом з тим і найбільш засміченого – міської набережної. Тут працювали віниками студенти та педагогічні колективи вищих навчальних закладів, члени громадських організацій та управління водного господарства.
Традиційно навесні у Нікопольському краєзнавчому музеї відкрилась виставка картин спілки художників. Помилуватись роботами може кожний. А подивитися там є на що, адже свої роботи виставили як молоді художники, так і вже заслужені майстри. Спілка нікопольських художників була створена два роки тому. Зараз вона налічує сорок чотири члени. Це молоді художники-початківці і вже заслужені майстри, картини яких виставляються на всеукраїнських виставках та за кордоном.
Мы участвовали в выставках в Москве э, в составе группы «Артсоюз». У нас э, есть по восемь-десять выставок «Арт-Манеж» в Москве. Это очень престижные выставки международные, ярмарки. Вот. И э, очень много из этих художников участвует э, в выставках в Киеве. Это прежде всего галерея «Глобус», вот, знаменитая на площади, на Майдане Незалежности. <clears throat> И во всех э, других начинаниях, вот, э, в частности, всеукраинские выставки.
Разом з появою спілки художників з'явилась і традиція проводити експозиції в краєзнавчому музеї. І це чудово, адже нікопольці можуть побачити роботи визнаних майстрів авангарду художньої спілки Василя Живогляда, Дмитра Шеремета, Костянтина Поддубка, Віктора Забіяки, Василя Усатюка та багатьох інших. Подібні виставки – це також шанс для молоді проявити та показати себе.
Те новые, молодые, э, яркие художники, которые вот самостоятельно работали, они были разрознены, ну, нельзя было систематизировать ни выставку, они не в силах сами провести персональную выставку. А когда мы вот объединились, вот мы в состоянии занять зал э, в Дворце культуры.
Цієї весни в стінах Нікопольського краєзнавчого музею відкрилась вже третя експозиція спілки художників. Вона налічує більше півсотні картин.
Серед творчого доробку нікопольських митців живопис, акварель, графіка, скульптура, кераміка, фото, флористика. В картинах замилування красою рідного краю і відображення внутрішнього світу людини, філософські роздуми про буття, злети весняних фантазій.
Власний стиль та мистецький смак – все це є в картинах нікопольських художників. Тож не пропустіть виставку «Весна дві тисячі тринадцять». Вона триватиме до кінця травня. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У четвер, двадцять п'ятого квітня, температура вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, день плюс шістнадцять, плюс двадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, хмарно з проясненнями. У п'ятницю, двадцять шостого квітня, температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, день плюс шістнадцять, плюс двадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок вісім відсотків, малохмарно. У суботу, двадцять сьомого квітня, вночі плюс одинадцять, плюс сімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків, хмарно. У неділю, двадцять восьмого квітня, вночі плюс тринадцять, плюс сімнадцять, день плюс сімнадцять, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки. Ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.